Дуже дякую.
дев'ятнадцятого вересня до Ніжина з робочим візитом завітав надзвичайний і повноважний посол Литовської республіки в
Ну, шість, шість разів, міністр оборони п'ять теж так.
Зокрема, і для міста Ніжина у нас тут і проекти нам цікаві, звичайно, з Литвою, це розвиток і для Литви.
Україні Вальдемарас Сарапінас. Мер міста Олександр Кодола висловив щиру вдячність за допомогу Ніжину та Україні загалом.
Угу.
Дякуємо за е, ваш візит, за знайомство. Е, Литва дуже е, близька, дружна, рідня для нас країна. І ми безмежно вдячні і за ту допомогу, яка надається з перших днів повномасштабного вторгнення, і до її початку, і зараз. І навіть цей візит – це знак і поваги, і дружби, і це для нас дуже цінно.
Ця жахлива війна, на жаль, вона продовжується, і, і прокляті рашисти, орки продовжують свою, свою, як тут казати, чорну роботу, свою брудну справу, намагаються порушити і ваші, наші і плани, і мрії, і, і життя. Але, але це їм не вдасться.
На сьогодні допомога Україні від народу Литви уже перевищує один мільярд євро.
Але поки що не маємо в Чернігівській області. І це тільки державна допомога. Тільки державна допомога, військова і гуманітарна допомога.
Ну да.
А скільки ще приватних ініціатив, громадянських ініціатив, радари, байрактари і, і інші ініціативи.
Конечно. Ну да. Волонтерів скільки литовських.
Волонтерівські, так, так. Україна для нас не, не лише один із найважливіших партнерів, але і найкращий, найближчий, наймиліший друг. І тому ми, ми, ми будемо підтримувати вас у вашій боротьбі, що означає у нашій боротьбі.
Ми вдячні от цій маленькій країні. Литва маленька країна, але у неї надзвичайно велике серце. І якщо брати на душу населення, то е, я думаю, можливо, номер один Литва по підтримці сьогодні України. Е, і дійсно це і пряма е, допомога, і зброя, і матеріальна допомога, гуманітарна, і волонтери, тому що литовці це вважають своєю війною в тому числі. І це дуже дорогого коштує для нас, це навіть не вимірюється в коштах. Дійсно, ми розуміємо, що сьогодні Росія – це терористи, яких треба зупинити. Тому ми вам дуже вдячні, і мені приємно, що я вам можу сьогодні ці слова сказати особисто вашій особі, всьому народу Литовської Республіки. І у нас буде більше можливостей.
Вальдемарас Сарапінас спільно з очільником міста обговорили важливі аспекти двосторонньої співпраці між Литвою та Ніжином, а також можливий обмін досвідом та участь у міжнародних проєктах.
Звичайно, так що це також у нас. Ми нічого не просимо, ніякої там допомоги, підтримки, але розвиток ось таких партнерських стосунків, дружніх, обмін якимось, можливо, нашими дітками, артистами, спортсменами, дружба між школами. Оскільки Литва – це країна Євросоюзу, То, можливо, десь участь в якихось програмах Євросоюзу, грантах. Да?
Угу.
Ось, дай Бог, після перемоги буде відновлення України. І от завдяки містам-партнерам в Євросоюзі, в Литві, в Латвії ми могли б десь брати участь.
Ми вже почали.
Під час робочого візиту Вальдемарас Сарапінас вшанував українських воїнів, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. А ще від працівників Сейму Литовської Республіки передав для учнів Ніжинської гімназії номер чотирнадцять три телевізори.
І я теж хочу казати, що їм це не вдасться, що ми залишимося з вами разом до...
Сьогодні пан посол до нас приїхав з подарунками, це телевізори і інші подарунки, я бачу і смаколики литовські. Що цікаво, що на ці подарунки збирали кошти працівники Литовського сейму, які також волонтерською працею підтримують, в тому числі наші навчальні заклади. Тому сьогодні такі подарунки надійшли для вашого закладу, для вашої школи. Нехай вони слугують для навчального процесу.
Для мене велика честь та радість бути тут сьогодні разом з вами у вашій чудовій школі, школі, бути, бути з вами і у цієї чудової затишної атмосфері. І я теж хочу сказати, що я дуже пишаюсь можливістю представляти Литву в Україні, країні, яка для нас, литовців, є не лише одним із найважливіших партнерів, але й найкращим, найближчим, наймилішим другом.
Народ Литви і надалі буде підтримувати Україну до повної перемоги над Росією, резюмує надзвичайний і повноважний посол Литовської республіки в Україні Вальдемарас Сарапінас.
Продовжують свою велику роботу.